19 століття. Поділена між двома імперіями, російською та австро-угорською, Україна в політичному сенсі практично не існує. І, може, лише там, за обрієм, ледь жевріє надія. Здається, за 300 років свого царювання Романовими було зроблено все, щоб викреслити з пам'яті народу не тільки якісь там думки про самостійність і незалежність, а навіть саму назву Україна. У кращому випадку Малоросія чи Малорос, у гіршому – Хохол. І, звичайно, у політичному житті імперії до кінця століття українці лишаються зовсім малопомітними. Інакше й не могло бути. Адже Російська імперія – абсолютна монархія, і про центральні представницькі органи не було й гадки. Наявність українського питання на імперському небосхилі засвідчує тільки діяльність невеликої купки інтелігентів, що зосереджують свої зусилля на вивченні побуту і мови народу. Реформа 1861 року значно стимулювала діяльність земських установ. Разом з ними поширювався вплив і національно свідомої інтелігенції.
Придушити його вже не могли ні сумнозвісний Валуєвський циркуляр, ні Емський указ, ні цензурні правила 1881 року. В українських гуртках та громадах формувалась когорта діячів, що стверджували зрілість національної суспільної думки. Антонович, Кониський, Драгоманов. Так поступово, крок за кроком, в Російській імперії складався духовно-психологічний клімат та організаційні передумови для виходу українського питання на вищий політичний щабель суспільного життя. Однією з перших політичних партій, що відіграла визначну роль в українському русі, була Революційна українська партія. Революція 1905-1907 років ще більше розхитала підвалини самодержавства і значно послабила імперію. Царат змушений іти на поступки. Для України, зокрема, зняття заборони з друкованого рідною мовою слова. В цей час в імперії створюються також центральні представницькі органи. Саме Думу використовують українські громадські діячі як трибуну для вирішення українського питання. Рупором українства в думах були депутати ліберально-демократичного спрямування. У Другій думі вже сформувалась українська фракція, так звана Думська громада, 47 депутатів. Вони навіть видавали свою газету. В громаді були опрацьовані законопроекти про автономію України, місцеве самоврядування, про запровадження української мови в школі, суді, церкві.
До законопроекту про народну освіту громадою були запропоновані поправки. Для вчителів обов'язкове викладання української мови в учительських семінаріях. В університетах заснування кафедр української мови, літератури, історії. Та все це залишилося тільки на папері. Ні поправки, ні законопроекти навіть не обговорювались у Думі. В третій і четвертій думах української фракції вже не було. Українські інтереси в деякій мірі репрезентували діячі російської партії кадетів на чолі з її лідером Мілюковим. Але фактично в представницьких органах Російської імперії українське питання не вийшло за рамки суто культурницькі. Більш вагомий досвід парламентської діяльності був набутий українцями на Заході, в Галичині. Умови життя в імперії Габсбургів були дещо іншими. Іншим був рівень і зміст національної самосвідомості. По-перше, Австро-Угорщина, на відміну від Росії, була конституційною монархією. Владу імператора обмежував парламент. А по-друге, уже в 1861 році Галичина дістала статус автономної провінції зі своїм парламентом – краєвим сеймом. Власне, історія діяльності Галицького сейму – це історія протистояння українців з поляками. І перші, і другі розглядали Галичину як плацдарм для відтворення у майбутньому незалежної держави. Поляки – польської, українці – української. Спочатку українські депутати складали майже третину краєвого сейму. Але пізніше, за новими правилами виборів, з наданням великим землевласникам переваги, кількість українців там значно зменшилась. Адже в Галичині великими землевласниками були поляки. Вони й займали більшість адміністративних посад.
Юридично українці мали рівні права з поляками, але фактично вони були їх позбавлені. Переважну більшість українського населення Східної Галичини складали малоземельні селяни. Шлях до політичного самоусвідомлення, як і на Сході, починався з культурництва. Саме тут, в Галичині, виникають українські культурницькі об'єднання, як, наприклад, наукове товариство імені Тараса Шевченка. На галицьких землях було відкрито першу українську школу, першу українську гімназію. Починає виходити і літературно-науковий часопис, де мали змогу друкуватись і літератори зі Сходу. Саме тут почне писати свою капітальну працю з історії України Михайло Грушевський. У 80-ті роки український рух в Галичині переходить в іншу площину – політичну. За якихось півтора десятиліття він набуває рис виразного партійного різнобарв'я. У 1890 році утворюється Українська радикальна партія. Деякі її члени – Іван Франко, Микола Павлик – були як депутатами Галицького сейму, так і австрійського парламенту. Завдяки національно-культурному та економічному підйому вплив українців Галичини в центральних представницьких органах імперії значно зріс. З початком Першої світової війни українські партії утворили Загальну українську раду для координації дій в парламенті.
В процесі політичної боротьби українські діячі набули цінних навичок парламентаризму, відпрацювали цивілізовані форми відстоювання національних прав. І хоча всі ці політичні успіхи не призвели до перетворення Східної Галичини в автономно-територіальну одиницю, було досягнуто найголовнішого – сформульовано мету національно-визвольної боротьби, мету, що знайшла своє відображення в гаслах незалежності України та єдності українців по обидва боки кордону. Ці гасла стали провідними майже на ціле століття. Багато ще пройшло часу, доки вони остаточно заволоділи серцями та розумом українців. І коли ми врешті-решт зрозуміли, що українські політичні проблеми вирішувати позитивно можна тільки у власній, суверенній, незалежній державі.